Ми вітаємо всіх небайдужих до проблем екології, маленьких і великих, дорослих і дітей.
Тих, хто має до цього науковий підхід, і тих, кого бентежить викинута на землю обгортка від цукерки.
Тих, хто дбає про природу рідного краю, тих, хто робить це за покликом душі.
І тих, кого об'єднують слова.
Серце планети у наших руках.
І все живе навкруг чудове.
Свій звіт представляє агітбригада
«Гроно калинове».
Стало доброю традицією кожного року брати участь у осінній та весняній посадці лісу, долучившись таким чином до акції «Створюємо ліси разом» в рамках програми президента «Зелена країна».
Осінню ми висадили 4336 саджанців на площі 2 гектара. Не стала виключенням і цьогорічна весна. На площі 0,6 гектара ми висадили 2147 саджанців дуба звичайного із закритою кореневою системою.
Прекрасною стане земля, якщо не тільки учні, а й кожна людина зробить добру справу, посадить хоча б одне дерево, адже ліси – наше багатство, ліси – зелені легені нашої планети.
Ми спішимо наш край озеленити, щоб людям і природі послужити.
Працівникам лісового господарства допомагаємо у розсаднику вирощувати та заготовляти посадковий матеріал.
Ми є активними учасниками щорічної трудової акції «Краса і затишок власними руками».
Ми юні природолюби, часу не марнуємо, на власній території і осінню, і навесні працюємо.
З метою збереження первоцвітів ми провели пошукову роботу по виявленню місцезростань цих рослин на території нашого району, долучившись таким чином до акції «Буковинські первоцвіти».
Проводили з учнями ліцею еколого-просвітне заняття, у ході якого вони мали можливість відправитись на онлайн-екскурсію лісами Сокирянщини, де із захопленням милувалися краєвидами та ознайомилися з первоцвітами нашого краю.
А також щороку навесні ми проводимо роз'яснювальну роботу серед жителів села та учнів ліцею про важливість збереження первоцвітів.
Зима – сувора пора року для диких тварин. Багато джерел їжі вичерпуються або засипаються снігом. Тому ми разом із працівниками Сокирянського лісового господарства піклуємося про запаси харчів для мешканців лісу та постійно допомагаємо мисливцям у підгодівлі тварин.
Ось уже четвертий рік у Романковецькому лісництві продуктивно функціонує фазанарій. Ми допомагаємо працівникам лісництва у розведенні та догляді за фазанами. І кожного року цих птахів з метою відновлення та підвищення популяції в угіддях району випускаємо в дику природу. Восени поповнилась популяція фазанів у природному середовищі на 108 особин.
Допоможемо пернатим друзям. Під таким гаслом проводимо акцію по виготовленню годівничок та систематичному підготовуванню зимових птахів.
Готуючись до Міжнародного дня птахів, ми спільно з працівниками Державної лісової охорони власноруч змайстрували та розвісили на деревах 40 пташиних будиночків.
Кожну пташку ми знаємо, від лиха її захищаємо, і в школі, і в лісі, друже, шпаківню розвісили дружно.
Взяли під опіку синичок, зробили для них 20 годівничок.
Актуальною проблемою сьогодення є спалювання опалого листя. Звична справа для господарів восени. Та за цим, здавалося б, безневинним заняттям насправді чимало шкоди і людям, і природі, але, на превеликий жаль, українці рідко звертають на це увагу.
Тому ми, юні захисники довкілля, розробили проєкт «Не спалюйте опале листя», метою якого є формування екологічної свідомості учнів та жителів села, ознайомлення учнів та дорослого населення з наслідками спалювання листя та сміття.
Залучення всіх учнів ліцею до природоохоронної діяльності. У рамках проєкту провели екологічне заняття про вплив диму та спалювання листя на атмосферу та людину.
Підготували виступ агітбригади на тему «Не сміти, не пали, не знищуй». Проводили агітаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів села про небезпеку їхніх дій.
Розвішували та роздавали інформаційні листівки. Провівши бесіду про шкідливість спалювання листя, ми сподіваємось, що людська свідомість прокинеться і ми почнемо рух в напрямку очищення середовища, в якому живемо.
У рамках багаторічного соціально-педагогічного проєкту «Озеленення та ландшафтний дизайн подвір'я ліцею», у якому ми брали участь, було сформовано 5 ландшафтних зон. Це ландшафтна зона лелеки, центральний вхід, центральний майдан з квітниками, майдан для проведення урочистостей, алея туй.
Подвір'я нашого ліцею відзначається оригінальністю, неповторністю, цікавими формами та ідеями.
Всі плани ми здійснили і все задумане зробили. І ось тепер ліцей у нас у квітах, в зелені весь час. Ми квітів аромат вдихаєм, себе прекрасно почуваєм. Друзі, здійсненні наші мрії. Ми любим наш ліцей, не марні наші дії.
З метою важливості екосистем водноболотних угідь у протидії зміну клімату було ініційовано та проведено нами ряд заходів, а саме квест у світ природи, екологічну гру «Скарби водноболотних угідь». Учні не тільки змістовно й цікаво провели час, але й зрозуміли, що вже сьогодні треба думати про майбутнє та берегти природу.
Долучилися до акції «Чистий берег».
Проводимо дослідницьку роботу, а саме дослідження екологічного стану річкових долин та сільського ставка, джерел антропогенного забруднення та їх негативний вплив на стан довкілля.
Дослідження морфологічних особливостей саджанців павловнії.
Дослідження росту і стану лісових культур, дуба звичайного, вирощеного із закритою кореневою системою.
Дослідження росту однорічних сіянців дуба звичайного, вирощених у контейнерах з різним складом субстрату.
Співпрацюючи з Сокирянським лісовим господарством, ми долучилися до створення екологічної стежки як інформативного об'єкта для проведення екологічних спостережень та досліджень. Ми організовуємо та проводимо екскурсії із метою ознайомлення з видовим різноманіттям флори та фауни рідного краю.
Ми не тільки беремо участь в екологічних акціях, конкурсах, а й отримуємо нагороди та відзнаки.
Перемога в обласному етапі конкурсу учнівських лісництв.
Вдалий дебют у фінальному етапі всеукраїнського зльоту учнівських лісництв, а саме друге місце у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт у секції «Лісове біорізноманіття».
Перемога у районному та обласному етапах конкурсу, про що розповів осінній листок у номінації «Наша допомога довкіллю».
Перемога у обласній акції «Буковинські первоцвіти».
Призери – друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу агітаційних колективів «Земля – наш спільний дім».
Призери третє місце у обласному етапі всеукраїнського юнацького фестивалю «В об'єктиві натураліста».
Грамоти від державного підприємства «Сокирянське лісове господарство» за активну участь у природоохоронних акціях та з нагоди Дня працівника лісу.
Подяки від державного підприємства «Сокирянське лісове господарство» за активну участь в акціях «Створюємо ліси разом».
Ми з тих країв, де пахнуть очерети, і ліс шепоче про свої секрети.
Нас зворушують схід сонця, спів птахів, розквіт первоцвітів.
Нас турбують екологічні проблеми села Романківці.
Нас зігріває віра в те, що ми здатні зробити наш рідний край прекрасним і квітучим.
Та головне, щоб спільними зусиллями всіх небайдужих ми робимо велику справу.
Дбаємо про нашу матінку природу.
Ми звертаємось до небайдужих.
В ім'я майбутнього, в ім'я життя, подбаймо всі про наше майбуття. Ми прагнемо
чистого довкілля для нашого краю. І нехай поступово, але повернути землю до її природного стану.
Ми намагаємось
змінити ставлення у суспільстві до природи, сформувати високу екологічну свідомість учнів ліцею.
Ми віримо в те,
що кожен посаджений нами кущик та деревце, збережена нами пташинка, що стала на крильце, прибрані протягом року купи сміття, зроблять прекрасним землю.
І наше із вами життя.
Щоб відчути радість кожен день і щоб тебе не покидали сили.
Ти збережи природу чистою лише і закликай, щоб інші так робили.
Тож вихід є, говорять справжні українці.
Не залишайтесь наодинці!